Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» та наше нове надходження. Це Ford Focus 2009 року випуску. Автомобіль оснащений двигуном 1.6 дизель в універсалі, в гарному синьому кольорі, в гарному технічному і візуальному стані. Дивимось. Салон нас зустрічає гарний доглянутий салон в чохлах комбінованих, ось таких ось гарненьких. Йдемо далі. Тут у нас передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, шкіряне кермо, hands-free у нас є. На приборці ні однієї помилочки не горить. Пробіг у нас 346 тисяч кілометрів. Мультимедіа, кондиціонер, підігрів сидінь, обігрів лобового скла, п'ятиступенева механічна коробка перемикань. Все гарненько, все доглянуто, просто без зауважень. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Придбати її можна як в лізинг, так за готівку, так і в кредит, можливий обмін, можлива будь-яка перевірка автомобіля на СТО, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.